Рішення на державному рівні перевести торгівлю деревиною у площу біржових торгів з першого липня дві тисячі двадцять першого року виявилось досить успішним. Це сприяло підвищенню прозорості ринку, стало новим етапом його розвитку. На підтримку даного рішення Українська універсальна біржа реалізувала механізм продажів. Він дозволяє конкурувати покупцям за найвигідніші запропоновані ціни на сировину. Стандартизація та встановлення норм стимулювали розвиток біржової торгівлі деревиною. Зі збільшенням ліквідності ринку біржа впровадила формування індексів середньозважених цін. Це стало одним з найбільш важливих етапів розвитку торгівлі деревиною. Індекс враховує особливості формування цін на необроблену деревину. Його розраховано за методикою, що розміщена на сайті біржі. На кінець дві тисячі двадцять другого року більше трьох тисяч учасників ринку долучилося до формування цінового індикатору ринку – індексу середньозважених цін на необроблену деревину. На основі біржових угод, укладених за напрямком необроблена деревина та пиломатеріали, біржею окремо розраховуються місячні та тижневі індекси середньозважених цін на необроблену деревину, зокрема на лісоматеріали та деревину дров'яну. В основу розрахунку покладено ділення загальної вартості з урахуванням П Д В, укладених на біржі біржових угод щодо необробленої деревини на суму обсягів необробленої деревини та відповідними біржовими угодами у визначені періоди. Розрахунок місячного індексу середньозваженої ціни на круглі лісоматеріали здійснюється відповідно до асортименту, найпоширеніших порід та їх класу якості. Ці дані публікуються біржею окремо на кожний тиждень місяця та загалом окремо на кожний місяць. Узагальнені показники дозволяють охарактеризувати ринок, але інформація по сторонам угод, їх об'ємам залишається закритою. Індекс середньозважених цін на деревину дров'яну розраховується помісячно та потижнево, відповідно до виду в залежності від напрямку використання та групи порід для деревини дерев'яної непромислового використання. На сайті біржі за напрямком «Необроблена деревина та пиломатеріали» біржа безкоштовно розміщує місячні та тижневі індекси на необроблену деревину, що створює актуальний орієнтир для всіх учасників ринку і допомагає у створенні справедливої ціни на необроблену деревину. За ціновою динамікою індексів графічно моделюється біржовий індекс, за яким можна прослідкувати цінову поведінку і його зміну з часом, простежити виникнення профіциту на ринку або ж виявити періоди пікового споживання ресурсу та загалом зробити оцінку процесів, що відбуваються на ринку.
Ще одним не менш важливим етапом розвитку біржової організованої торгівлі деревиною є запровадження щоденних індексів, над якими зараз працює біржа та які слугуватимуть релевантним показником зміни кон'юнктури ринку у найкоротший термін і мінімізують волатильність цін. Вже через рік індекси середньозважених цін на круглі лісоматеріали та деревину дров'яну, що формуються на біржі, стали універсальним індикатором для оцінки змін цін на необроблену деревину, ринкової ситуації та важливим заходом для формування прозорого та конкурентного ринку необробленої деревини в Україні. Варто зазначити, що на кінець дві тисячі двадцять другого року індекси середньозважених цін на необроблену деревину стали оптимальним ринковим інструментом. Продаж необробленої деревини на постійній основі впродовж двадцять другого року дозволили укласти близько шістнадцяти тисяч договорів з купівлі-продажу деревини. Перевагу від біржових торгів насамперед отримують лісові господарства. Але усі учасники ринку мають змогу сформувати ціну у конкурентному середовищі, збалансовану попитом та пропозицією і мати доступний ресурс. Тож створення власного індикативу на товар – це є європейською практикою, що дозволяє уникнути демпінгування ціни та дозволяє отримати реальну ринкову ціну і створює орієнтир на внутрішньому ринку для всіх його учасників. В цілому, біржові індекси на необроблену деревину – це зручний інструмент для аналізу цінової ситуації на ринку.